Друзі, ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги.
Пане президенте, чи могли б ви офіційно підтвердити, що Україна узгодила умови угоди про ресурси е, США і розповісти, що вона передбачає, зокрема про які суми йдеться і чому там немає прямих безпекових гарантій США, і сказати, чи ви поїдете до Вашингтону в п'ятницю її підписувати?
У вас всі запитання одразу в одному.
У мене ще одне є, можна?
Окей, окей, так.
Е, якщо можна ще окремо, чи могли б ви розповісти про стан переговорів про іноземний контингент в Україні, е, які, про які цифри зараз йдеться, які країни вже підтвердили, і...
Я вже забув початок.
Повторіть?
Ні, ні.
Дасте відповідь.
Наші гарантії безпеки, вони точно не залежать від Росії. Щодо угоди, варіант, кінцевий варіант а, о, оцінюють дуже непогано наші урядовці. Рекомендую, що він а, а, може а, працювати. Кінцевий варіант повністю я ще не бачив. На ранок а, я попрацюю, в мене просто була ставка. Я попрацюю з цим. А, а, головні питання, які піднімав саме я, а вони там звучать дуже а, непогано. І дійсно команди попрацювали, і тут а, і, і українці, і американці. Ну, головне для мене було, що ми не є боржниками. І незважаючи, що де звучить в медіа, в угоді немає ні п'ятсот мільярдів боргу, ні триста п'ятдесят, ні сто мільярдів, тому що це було, було би несправедливо, я вважаю, по відношенню до нас, бо, як я і говорив і раніше, що не було таких домовленостей раніше. Ми отримали допомогу. Все, що я їм казав, дивіться, якщо буде хоч один долар а в цій угоді, незважаючи, що ви говорите, що ви кажете публічно, всі країни, які нам допомагали, повинні підійти до нас і сказати, дивіться, ми також е, хочемо вкладати в фонд, і ми хочемо, щоб ви вкладали ті гроші, які ви взяли не тільки в Сполучених Штатах, а брали у нас. І ми хочемо також розраховувати на частину в цьому фонду і, і таке інше. І тобто, а давайте-ка всі разом, і я пояснив, тобто це прецедент і ящик Пандори. І у нас було тут дуже е, палкі, дуже діалоги. Так, і я не піду на десять центів повернення боргу в цій угоді. Інакше це прецедент. Питання не в тому, що ми не вдячні. Ми вдячні. І як я і сказав, у наступній угоді, яку ця угода відкриває, там, де ми можемо більш предметніше говорити про гарантії безпеки або говорити про конкретні суми, так, і як буде управлятися цей фонд, то що ми готові говорити, якщо ви нам, якщо це умова, що далі допомога Україні не буде безкоштовною, це нова реальність, вона може бути. Якщо мені скажуть, ми продовжуємо допомогу, це буде і в фінансовому форматі, як ми даємо вам зброю на тридцять мільярдів, ви повинні нам повернути щось. Скажуть, що? Ми будемо повертати. Ми будемо. І тому що нам потрібна буде ця допомога.